З наставанням весни всі ми приходимо у наші садочки, щоб привести їх до ладу. І ось сьогодні я вирішила обрізати свої гортензії, які потребують якнайшвидшого обрізання. Ви старайтеся, тільки но наступила весна, можна навіть по холоду приступати до обрізки гортензії. У мене метельчата гортензія. Спочатку ми видаляємо на ній всі сухі, мілкі, обрізаємо все, що тонше за олівець. В нашому випадку гортензія ще зовсім молоденька, їй 3 рочки. І тому кущик, бачите, він сформований у мене був таким малесеньким кругляшком, і цвів він непогано, але ми повинні його обрізати кожної весни, щоб добитися буйного квітування і щоб наші квіти були пишними і красивими, не мілкими, то ми обов'язково маємо її обрізати. Що ми в нашому випадку обрізаємо? Як я сказала, ми обрізаємо все сухеньке та тоненьке. Залишаємо лише скелети кущика. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наш кущ мав форму кругленьку, то ми й залишаємо, відповідно, оцю гілочку, оцю гілочку, оцю і оцю. Робимо такий скелетик. Обрізку робимо сантиметрів на 10, щоб у нас залишилось лише дві почечки. Квітнуть гортензії будуть на гілочках цього року. І так, ми беремо секатор. Я маю секатор Felco, дуже вам його рекомендую. Зараз він, правда, ціну має 1800 гривень. Але я його своїх грошей не витрачала, а достався він мені у подарунок. Тому я дуже радію з цієї нагоди. Це дуже гарна штука, цей секатор. Всім його рекомендую. І так, ми беремо, починаємо нашу обрізочку. Ріжемо мілке, як я вам сказала. Обрізаємо мілке, тонке, сухеньке. Оця гілочка, бачите, вона прирост прошлого року, її ми вирізаємо. Вона нам не потрібна для формування кущика. Тому вирізаємо її. Так само вирізаємо і цю гілочку, не щадимо. І зрізаємо, от ви можете одміряти 10 сантиметрів або залишити дві почки. Тобто можна навіть отак одрізати. Але ми одріжемо вищенько. Я хочу, щоб у мене кущик наростав, більшенький був, тому я його одріжу отак.
І продовжуємо його далі формувати. Очищаю свою гортензійку. Я хочу вам розказати, що гортензія потребує кожного року обрізки. Кожну весну ми повинні робити обрізку, якщо ми хочемо мати пишне та розкішне цвітіння. Тому не бійтеся, що ви навредите їй. Ніякого вреда ви не зробите, ви зробите її тільки добре. Так, формуємо наш кущичок. Чому я вам рекомендую робити якнайраншу обрізку? Вся справа в тому, що коли починається у рослинки сокорух, то вже її трогати не слід. Як і кожна рослинка, гортензія може загинути. Оцю гілочку я на неї дивлюся, але не годиться вона. Хотіла залишити, не годиться. Її треба обрізати, щоб рослинка не витрачала навіть сил. От залишилося, гляньте, у нас 4 гарненьких отаких ось гілочки. Тепер треба рослині що потрібно? Її потрібно піддобрювати, її потрібно постійно поливати. Наша обрізочка вже виконана. Ми беремо садовий вар і обов'язково наші зрізики закриваємо садовим варом, щоб рослиночка не повредилася ні інфекцією, ні якимись шкідниками. Треба все закрити, всі зрізики, щоб вона не прихватила ніякої хворобки. І обов'язково завжди пам'ятайте, що гортензія – це рослиночка, яка дуже полюбляє кислий ґрунт. І тому ви його підкислюєте. Ми по весні заносимо у землю сірку, яка підкислює гарнесенько. Мені вона дуже подобається. Я іменно нею підкислюю по весні. І стараюся частенько, раз у місяць це точно, а то і 2 рази на місяць я проливаю підкислену або лимончиком воду підкислюю, або оцетом підкислюю. Але роблю це регулярно. І тоді вам рослинка віддячить квітінням. Це квітка дуже вологолюбива, її треба поливати, поливати без усталі, як то кажуть. Її приствольний круг не повинен пересихати, він завжди-завжди повинен бути вологим. На початку весни ця рослиночка потребує органічних добрив. Тому перше, що ми їй робимо, першу підкормку ми робимо органічними добривами. Другу підкормку ми робимо фосфором та калієм. Дуже гортензія любить ці добрива.
Що ми повинні зараз зробити? Ми її обрізали. Обов'язково замульчуйте її приствольний кружок, оцей коло приствольне. Обов'язково замульчуйте, щоб оця волога, яка зараз по весні є у нас у почві, щоб ми закрили цю вологу. Ну і так я вам розповіла все, що мала розповісти. Лише скажу, якщо я вам показала обрізку молоденької гортензії, якщо ваша гортензія вже росте у вас багато років, і ви хочете її сформувати кущем великим, щоб вона у вас була, то ви робіть обрізочку цю вищеньку. Залишайте на ній по дві, по три бруньки на тих гілочках, які ви оберете. Це розкошні повинні бути товстенькі, красиві гілочки. Обов'язково її вивільняйте від сухих, тоненьких, центр гортензії вивільняйте. Це якщо вона у вас формується кущем. Коли гортензія формується штамбовою рослиною, тобто вона як деревце, то ви розумієте, що повинна бути основна гілочка і від неї далі йде, то ви обрізаєте вже по своїй рослинці, по її формі формуєте. Ну от і все, що я вам мала розповісти. Лише скажу одне. Якщо ви маєте сікатори, які вам дуже до вподоби, розповідайте, діліться зі мною. Справа в тому, що у мене чоловік на цей сікатор поглядає, все хоче його забрати на виноград. То, може, я собі куплю іншенький. Рекомендуйте який. На все вам добре.